Друзі, всім велике вітання. Це ресторація «Опал», соціальний проект «Добра кава». І я, Тарас Мільчаковський. І ми сьогодні у Стрию з новою цікавою гостею. Це Любов Шпехт, це є волонтерка, громадська діячка з міста Кривий Ріг, яка вже більше трьох років після повномасштабного вторгнення живе у нашому місті Стрий. Пані Люба, вітаю, бажаю здоров'я.
Вітаю, дякую за пропозицію приєднатися до вашого спілкування.
Пані Люба, розкажіть про себе, як давно, власне кажучи, ви приїхали в Стрий? Я так знаю, вже з пі-, з початку війни повномасштабної.
Так, коли вторгнення, російське вторгнення прийшло на Україну,
Угу.
чоловік сказав півгодини на збори, і ми уїжджаємо. Ми по Божій милості приїхали до міста Стрий.
Так.
Ми могли уїхати в Німеччину, бо у мене в чоловіка є німецькі гени, батько його німець, мама українка. Але я розуміла одне, що хтось їде за красивим життям, а я повинна залишитися в своїй рідній державі і бути зараз і тут, і допомагати іншим. Тоді ми попали з чоловіком в проєкт «Від рідні».
Благодійний фонд «Рідня», так?
Да, благодійний фонд «Рідня», який дійсно нам дуже сильно допоміг на той час, бо це було як ковток свіжого повітря, це було спілкування, це була, були пізнавальні моменти нашої історії, нашої України, за що ми їм дуже вдячні.
Угу.
Ну, а займаюся більше громадською такою діяльністю.
Скажіть, а до повномасштабної в Кривому Розі ви чим займалися? Десь працювали?
Да, так, я працювала медичною сестрою.
А, то ви медик, так?
Да.
Угу.
А, а, а коли почалася війна, я вже була на вислузі. Я ушла на вислугу років і е, була вдома, займалася любимою своєю справою. Це дача, це квіти.
Скажіть, а як, от як ви приїхали до Стрия, що ви відчули, коли ви приїхали в чуже місто? Ви тут ніколи не були, правда?
Ні, я тут була.
А, були.
Я не відчувала, що я десь не, не, не в своїй країні. Я відчувала, що я в своїй країні, на своїй рідній землі.
Угу.
Ми з чоловіком, ну, ми віруючі, ми ходили в себе завжди до церкви. І коли ми приїхали, ми почали шукати православну церкву. Потім ми, да, Українську православну церкву.
Українську, так?
Потім ми вирішили, йшли мимо Успенського храму, і чоловік каже, ну давай зайдемо, побудемо на службі. Чим же ж відлічається служба греко-католицька від православної?
Угу.
І ти приходиш до такого висновку, що нічим, тільки там моляться за папу римського, а там за Єпіфанія, митрополита.
Ну так. Ну так.
Е, Потім мені стало цікаво, чим відрізняється Римо-католицька. І робиш так, завітала в костел.
Завітали в костел, так?
Я тут спілкуюся з багатьма священниками. Мені дуже багато хто допомагає з ним. З них це і отець Мирон, і отець Іван Барабаш, і отець Войцах.
Так, знаємо.
Я з усіма з ними спілкуюся, і в цьому наша утіха. Бо утіха тільки в, в, в Господу Богу. І те, що зараз про, в нас війна, вона, я не знаю, як це навіть висловити, чи не просто так, чи я не знаю. Но в мене болить душа за те, що ми православні християни, да, а люди, які приїхали зі Сходу, я практично їх не бачу в храмі.
Тобто такий знак, напевно, Бог дає людям, так?
Наш священик, отець Ігор, завжди нам говорив, що ми живемо від неділі до неділі, що ходіть на службу Божу, вас там завжди чекає Господь Бог. І воно так і є. На жаль, люди ще цього не, не відчувають. Він нам так іще казав такі речі, що людина буде спасатися хворобами і скорбями. Господь Бог нам уже послав ковід, війну.
Так, а це, напевно, випробування дійсно для людей, правда?
А, да, а ми, а ми все рівно щось не міняємося, ми щось шукаємо, ми шукаємо більше матеріального блага, чим духовного. Матеріальне благо ми оставимо, залишимо тут, а те, що духовне, ми заберемо з собою туди. Душа вічна, а тіло, воно временне.
Боже, я вибачаюся, якби так думали наші політики, то була б Україна процвітаюча держава. <laughs>
<laughs> Да. Да, ми з міста Кривий Ріг, яке саме, да, да, саме длинне місце в, на, в, в Європі.
Батьківщина президента Зеленського.
Воно сто двадцять шість кілометрів, а, а, навірно, неофіційно всі сто сорок. Да, це желізне серце України, воно металургійне, це там, де працюють люди круглодобово.
Тур, тур, трудові люди, які привикли трудитись працювати, так?
Да, трудові люди. Да. Мене завжди, ну, цікава релігія, і от як для душі в мене запала така історія з царем Давідом. Це був юнак, молодий хлопець, який не володів зброєю. Він був пастухом, пас овечок, стадо, і він тільки міг шпурляти камінь, камнем і попадати в ціль. І був тоді такий народ, Голіаф, дуже сильний рицар, ну він не рицар був тоді, сильний воєвода, який був здоровенний, як гора, і який, якого всі боялися. Він любив боротися на поєдинок, бо він в три рази був більший за, дру, за другу людину. І він завжди був, він перемагав. В нього була зброя сильна, він був сильний тілесно.
Угу.
І одного разу він визвав на поєдинок Давіда. І цей юнак вийшов, який переживав, ну, чи переможе він, чи не переможе, але він, у нього така була глибока віра в Бога, і він вірив, що ну, на все воля Божа, як Господь Бог управить, так і буде. І з нього всі сміялися, і він взяв тільки камінь в руку і шпурнув. І він попадає в лоб Голіафу, і той падає замертво. Е, таким чином, Господь Бог показав промисел на Давіду, що віра в силі Божій.
Як то кажуть, по вірі вашій буде вам дано, так?
Да. І він тоді стає великим воєначальником, після чого він стає великим знатним царем в Ізраїлі. І зараз ми читаємо Євангеліє, псалми Давіда, царя Давіда. Я, мені дуже боляче, коли говорять і ділять нашу Україну, Західна Україна і Східна Україна.
Ну так.
У нас єдина Україна, за нами наблюдає весь світ. І коли ми так кажемо, ми її ділимо. Зараз у нас президент Володимир Зеленський. І дай Боже, щоб Господь Бог дав йому ту силу мудрості, як царю Давиду, що не силою побіждають, а розумом, умом. І щоб наша Україна була сама сильна і могутня у всьому світі.
Так воно обов'язково буде. Пані Люба, я дуже дякую, що ви до нас завітали. Ви справді сильна жінка, ви дійсно духовно багата людина. І наостанок побажання для наших слухачів, для всіх, хто буде дивитися наш проект.
Я бажаю всім єднання. В єднанні наша сила, в молитві наша сила. Ходіть до храму Божого. В неділю вас завжди жде Господь Бог. Він нас залишив десять заповідей. Одна із десяти заповідей, що Він нас завжди чекає. Отдай один день Господу Богу. Я не хочу тут політичні моменти, але на даний час наш президент Зеленський. Як для мене, я завжди молилася за любого президента, навіть за Януковича, за Порошенка, то, за того ж, а Боженька управе. Боженька управе. Бо коли ми молимося, бо од нього залежить дуже багато чого. Якщо ми хочемо собі добра, А це ну, наша держава – це як велика родина. І хто у нас зараз керує? Наш президент, наш парламент, наші міністри. Щоб Господь Бог дарував їм здорову розсудка, силу волі бути єдиним цілим і доказувати, що Україна наша єдина, сильна, могутня і непереможна.
Так і буде. Дякую вам, пані Люба, за візит на добру каву. І ви, друзі, так само приходьте, почуємось, побачимось.
Дякую.